Ні російському виробнику лозунги споживачів харчової продукції підхопили черкаські синоптики і вирішили відмовитися від апаратури, яку виготовляли на території країни-агресорки. Якому виробнику натомість надали перевагу, розпитувала Яна Федоровська.
Э, Этот прибор показывает нам направление, скорость, когда самолет заходит с этой стороны на посадку, а этот, когда он садится с тем курсом.
Ось такі ще радянські прилади використовують на черкаській метеостанції. Декотрим з них років більше, ніж людям, які з ними працюють. Та попри свій вік, вони часом дієвіші за своїх сучасників, особливо у надзвичайних ситуаціях.
Но это вообще самый такой прибор, который давно. Мы по нему определяем давление. Это в том случае, если вдруг нет света, как у нас отключают, тогда мы пользуемся ним.
Хоч і працюють, та все ж ламаються частіше, говорять фахівці, а сучасні термометри коштують дорого, кожен у межах двох тисяч. Тепер же метеорологи мають національні претензії ще й до виробника.
До цього ми закуповували прилади в Російській Федерації, зокрема там термометри і багато чого іншого. На сьогоднішній день, з урахуванням тієї ситуації, яка склалася, ми змушені переорієнтовуватися, і я хочу сказати, що це проходить доволі успішно. Чекаємо нового обладнання.
Нове устаткування планують замовляти у Німеччині. Воно, говорять синоптики, і в роботі краще, і коштує не дорожче. Марія Гаврилян, Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.